Е, Всім доброго дня. Е, Хочу поговорити про таке, як е, сказ. У нас зараз часто м, бувають випадки, коли до мене дзвонять, собака покусала лисицю, там або по- задушила лисицю, або лисиця напала на собаку, е, або ще якісь там питання. Е, і потім до мене дзвонять: дайте нам щось, у нас собака погризлася з лисицею, там, дайте нам щось, якесь е, вакцину чи ще щось. Коли вже собака покусалася з лисицею, це вже Ч П, тому що невідомо, яка була лисиця, чи вона була хвора сказом, чи не була вона хвора сказом, цього ніхто не знає. Е, здебільшого в такій ситуації вже потрібно викликати поліцію, тому що е, сказ, от, допустим, спалах сказу або ще щось, це те саме, що Ч П, от, наприклад, е, вогнепальне поранення або там ножове поранення, викликається в цій ситуації поліція, та, або виклик, якщо викликається лікар, лікар обов'язково повинен е, про це сповістити поліцію. Тобто, якщо до нас приходить лікар і бачить, що собака покусана, там можливий сказ, чи ще щось, ветеринарний лікар зобов'язаний подати про це у поліцію. Тому м, обов'язково вакцинуйте зараз, особливо зараз, е, щось я не знаю, дуже багато у нас лисів ходить, вакцинуйте собак від сказу. Е, провакцинувати собаку від сказу — це взагалі не є проблемою в наш час. Зараз ви по місцю проживання йдете в свою там ветеринарну службу, в кожному районі є ветеринарна служба, там є ветлікарі, які можуть продивитися вашу собаку, провакцинувати від сказу, і все, і у вас є, там, надають вам документ, що така-то собака, там приблизно такого-то віку, з такою-то кличкою, була вакцинована від сказу. Можуть бути різні ситуації, навіть якщо ваша собака там випадково, там, я не знаю, або десь вирвалася з двору, чи ще щось, або зайшла якась чужа людина в двір, і вона показала, покусала іншу людину, ця людина відразу ж може також викликати поліцію, тому що на вас напала собака, і поліція вас же ж спитає, вас спитає, чи ваша собака вакцинована від сказу. Це в першу чергу. І навіть якийсь ветеринарний лікар, якщо у вас там ваш улюбленець там, да, захворіє, там не, не обов'язково сказом, там, любою іншою хворобою, там, так, коли до вас приходить ветеринарний лікар, він теж хоче себе за це убезпечити і спитає вас, чи ви вакцинували собаку від сказу, чи не вакцинували собаку від сказу. І багато ветеринарних клінік не хочуть приймати собак, ті, які не вакцинувалися від сказу. Це перше. І друге, якщо ви, е, допустим, там, да, вас кусила собака чи ще щось, ви з цим не затягуєте, тому що е, сказ – це дуже небезпечна хвороба. Вона просовується от, в організмі, вона у нас переміщається не по крові, да, як зазвичай у нас там різні віруси, бактерії по крові, так, чи там по плазмі, ні. Вона проходить по нервних, е, по нервах. І коли вона у вас, допустимо, може вкусити десь за ногу, так, то вона може і два місяці йти до головного мозку. А якщо ближче, то може буквально і за декілька днів. Все залежить від місця укуса. Так що вакцинуйте собак від сказу обов'язково.